ЮРІЙ КИРИЧЕНКО. Достигання вітрів. Слово крилатий звукопис. Пані та панове, є речі, які не піддаються глибинному науковому аналізу, які нічого спільного з наукою не мають і до яких наука взагалі не може втручатися. Це сфера людського духу, а також утікання людини з цвинтаря. Що спільного воно має з наукою? Але воно є. Є людська вічна туга за красою, за безсмертям душі, за ідеально хорошим, навіть непояснимим людською мовою і людським розумом. Є гін людини наперекір фізичним законам до високих божеських чеснот, який її різнить від мавпи і шакалу, писав Іван Багряний. Нащо нам цвіт без роси? Нащо, скажи, моя люба, тиша збира голоси біля крислатого дуба? Нащо нам тиша німа, голосу хочеться й тиші, серце зітха крадькома, ось уже схоже, щотижні. Нащо нам в серці жалі, нащо нам в слові осінні? Вірністю згуби на тлі творить сюжети нетлінні. Де ці сюжети подіть? Може, в тривогу, в рукопис? Нумо, кохана, радіть, слово крилатий звукопис.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Ці слова належать великому Шевченку. Свій борг слову, серцю, людським щемливим радощам і печалям у кожного художника, у кожного сучасника. Дорогі друзі, книжка «Борг шаблям і кобзам» веде нас верстовими шляхами історії до сердець щирих, сповідальних. Тут і козаччина, і розстріляне українське відродження, і присмак Щемливий волі, боротьби за неї наших українських поколінь. Круточолість серця, круточолість слова лягли в основу багатьох сюжетів. Балада про безсмертя струн. У грудях кобзи блискавка живе, в струні всечасній владно спрашить доля, ось синім морем байда в ніч пливе, на ста шляхах і мати, і тополя. Не струни квилять, плачуть солов'ї, не гаківниці крешуть і не грози, то будять волю речники її, ведуть полки крізь спеку і морози. Гремлять кайдани, бранці з давнини у світ грядущих істин зазирають, а ось лице біліше від стіни, Кармалюка ж під Срутином карають. Та сонце в грудях кобзи не вмира, в гарячих прапорах кипить Дніпров'я, і мовить кобзакам Богдан: пора, і рани не знекровлюють здоров'я, бо знає люд, покіль живе струна, допоки пісня з ворога сміється, не заповзе зневіра крижана в сумління тих, хто за свободу б'ється. Дарма синіють злюті вороги, дарма велять мелодію розп'яти, у неї досить гордості й снаги, зростив орла з малого солов'яти. У тебе, кобзо, вірний брат Дніпро, не осквернить він імена героїв, прибудь в віках народу на добро, який тебе безсмертям струн озброїв.
Є шукання науковців, навіть академіків, поза сферою науки, шукання того, чого в науці знайти не можна, того таки божеського начала в людині, божеської величі її, шляхів утечі від тваринничого приречення, шляхів утечі з твариннячого цвинтаря. Цими шляхами людство утікало багато віків, створивши дива в царині людського духу, в царині мистецтва, літератури, музики, поезії, створивши другий світ на мавпячій основі, затуливши ним вульгарний ґрунт, як купу гною, синіми волошками й червоними маками. Чи не це змагання, власне, становить головну суть усієї історії людської культури, шлях її від глини чи від мавпи, як хочете, до величавих високостостей людської душі, писав Іван Багряний.
У степу свої закони, а в слова свої жалі. Балади – це ті ж ікони в блакитій пшениць на тлі. У степу свої печалі, у степу свої, свої дари. Роками булані й чалі ставали під прапори. У степу свої сопілки, і дзвони, і серця, і шаблі, на поклики перепілки, це ж хто там закляк в імлі? Кохана, золотаве жито по часі і нам тут жать, віж росами болю вмити, тут предки в ярах лежать. Ніколи не вийдуть з туги тумани, ці тумани, душа не подасться в слуги за сріблик до сатани. У степу свої закони, в балади свої гноти, вогонь в державі ікони без честю не перейти.
Озброєність золотострунністю, озброєність гостролезістю, як ніколи потрібна в час, коли Україна відчула потребу засвідчити в світах свою присутність і за чепігами роботи проявити свою особливу рису і працездатність, і вірність знаменам батьків, і в творчості показати свою струну, свою повнозерність. Політ. Летів орел і загубив пір'їну, а то була пір'їна непроста. Світ пильно дивиться на Україну, благословля Господь її літа. Святися, доню, і шануй святині, на рід і рід, то береги твої, хай не погаснуть очі твої сині, хай не знекровлять пісню солов'ї. Живи в віках, плекай, сестрице, вроду, неси свій хрест крізь весни крижані, будь для народу і в ім'я народу, не зрадь калину, що в тобі і в мені. Нехай вона вростає в небо гоже, нехай вона перейде крізь громи, нехай Господь їй освятить поможе пагіння вроди, що зреклось пітьми. Вітри знесуть в непам'ять кураїну, та не осквернить благовіст вуста, летів орел і загубив пір'їну, а то була пір'їна непроста.
Сьогодні класик сучасної української поезії Юрій Кириченко, душу якого сформував величний кодекс християнської моралі, величезним масивом своїх поетичних творів створив цей другий світ добра і високості, радості і щастя, процвітання і успішності, заплативши за це життям, повторивши Христа, віддав душу свою за другів своя. Впаду на образи, а мав би на три леза. Впаду на образи, а мав би на вогні. Прохати копійчат не випадає в креза. Тобі ще може буть, а от мені, мені. Впаду на образи, а мав би на три змови, за котрими катма надії на життя. Вмирав і воскресав цей голос мій з намови, але ж чого мовчать журба і каяття? Впаду на образи, а мав би на три згуби, за котрими стоїть архангел Михаїл. Кому ти продала свої звабливі губи, ніхто не зна, хіба Мефасуїл? Святі ці імена, мов промені священні, святі ці імена, мов спалахи святі, а дні стоять стрункі і, схоже, незнищенні, і щит, і меч не сплять на варварськім плоті. Письменник не відмежовувався від світу, а реалізував, як інші великі поети, в тому числі нобелівські лауреати, такі як Чеслав Мілош, Томас Транстремер, Віслава Шимборська, модель культури, в якій поет ставить собі найвищу мету – порятунок і покращення людини і людства.
Гетьманський кінь перебродить ріку. Снилось мені, я джурою в полку, бій не стиха, геть червона вода, гетьманський кінь перебродить ріку, усмішка в гетьмана трохи бліда, хлопці у гетьмана всі на підбір, стріляні, рубані, але живі, сотня в засаді, де клечений бір, кров у вельможного на рукаві. Що це, поразка чи зрада? О ні, порох скінчивсь, а чи куль вже нема? Втомлено зводиться він в стремені, або вкраїнонька, або пітьма.
Гірко погукнули кляті сичі, лунко озвалась кривава луна, вгору звелись харалужні мечі, вдарила в груди вода крижана, ворон закляк, а зозуля куку, скільки голівоньок прийме вода, гетьманський кінь перебродить ріку, мертві герої не знають стида. Сутемінь, зірка зірвалась в імлі, сутемінь, в серці ще тліє зоря, пся головаки, кати й упирі, смерть лиш за вами, нехай чеберя, нам, козакам, не вмирать на воді, суша не прийме від нас домовин, очі у гетьмана жах молоді, правда, добавилось дещо сивин, гухнула з воза гармата в ярку, але її переважить ура, гетьманський кінь перебродить ріку, мати Вкраїнонька, ні, не вмира.
Пані та панове, висловлюю щиру вдячність кожному з вас, хто долучився до шляхетного товариства поціновувачів істинного багатства Павла Полуботка, справдешнього україноцвіту. Прошу вподобати та поширити дане відео. Творимо український зміст разом. Усіх охочих придбати книжку «Достигання вітрів» або інші книжки поезії Юрія Кириченка та підтримати фонд і канал, ласкаво прошу завітати в опис під відео. Там ви знайдете контактні дані для замовлення книжок, номер картки, номер телефону та банківські реквізити фонду. Запрошуємо вас долучитися до стріму живого спілкування 28 червня о 20:00 в День Конституції. Достигання вітрів Юрія Кириченка. Слава Україні!